Всім привіт! Сьогодні я відкрию десять паків доисторических. Давайте почнемо з першого. Так, нам падає Хорнет динозавр якийсь. Бонебу нам випав. І що нам випав? О! Чого? Це ж дуже імбове растение. Почти драйв випав. Ви бачили? Так, і що нам ви... Опять воно! Чего? Оце везение. О! Прикол. Бонебу. І ще три пака, нормально. Так, сто не біте. І ще два пака. Так. І останній пак. Е. І сто не біте. Ну, блін, кстати, класно нам повипадало таке імбо і отаке норм. Ну, і оце теж все прикольно. Ладно, з вами був A R T E M і всім пока.